Активні бойові дії на морі та російські військові кораблі, які наразі постійно перебувають у північно-західній частині Чорного моря та в Азовському морі, можуть спричинити техногенні катастрофи та серйозно вплинути на екосистему морів. Про те, як наші морські та приморські екосистеми потерпають від війни, говорили учасники конференції, приуроченій Всесвітньому дню Землі.
Велика база даних по різним країнам, по різним специфічної людської методики. Території. Я е, довгий час досліджував різні аспекти дикої природи, але останніми роками мене доля ну, привела до Тузлівських лиманів. Коли почалася війна, я був вражений тим, що страждає не тільки людина, а страждають такі розумні істоти, як дельфіни. З початком війни, коли рашистська навала опинилася в північно-західній частині Чорного моря, і ми могли бачити ці кораблі, було дуже багато субмарин, багато надводних човнів. І вони почали використовувати сонари, яка їх потужність, ніхто не знає. Москва мав дуже потужну сонарну систему, він впливав на дельфінів.
Ворожі субмарини підходили на двісті-триста метрів до національного парку, піднімали вночі дрони, що теж мало негативний вплив на дельфінів. Окрім того, вже тоді була величезна кількість протикорабельних мін.
Дельфіни мають дуже, дуже-дуже складну, але з іншого боку дуже розумну систему навігації, акустичної навігації. І вони ну, дуже вдало орієнтуються в просторі, коли вони здорові. Коли впливає сонар або бомбардування, або інші чинники шумові, акустична система ну, не дає можливості дельфіну і орієнтовуватися в просторі.
Три види чорноморських китоподібних знаходяться під міжнародною охороною. Однак за час повномасштабної війни виявили понад сто тіл дельфінів на шести кілометрах узбережжя, повідомляє Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів.
Перше повідомлення з приводу загибелі китоподібних надходили навесні минулого року. За результатами опрацювання цих повідомлень, у тому числі повідомлень, які надходили активно від Національного природного парку Тузловські лимани, було розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста сорок першою Кримінального кодексу України «Екоцид». Кримінальне провадження було розпочато за фактом збройної агресії Російської Федерації, що спричинило масову загибель чорноморських дельфінів.
На даний момент слідством встановлено і задокументовано сто сімнадцять випадків викидів китоподібних на Чорноморське узбережжя в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях.
Всі цивілізовані люди вже розуміють, що таке жива природа. Ми підписували низку міжнародних екологічних угод, конвенцій. І якщо ми це підписали, декларували, то ми маємо вже і на справах доводити те, що ми цивілізовані люди, що ми дбаємо про свою землю, про свою країну.
Докласти зусиль і максимально захистити лимани півдня екологи намагаються вже досить давно.
Зазвичай проблема ще й у тому, що рекреаційні території віддаються під майбутні забудови. Боротися із внутрішнім ворогом можна, дотримуючись міжнародних угод та конвенцій. Втім, для цього необхідно точно визначити межі національних парків та надати їм відповідного статусу.
Протягом двадцять другого року ми створили три національних парки. Це Куяльницький, це Пуща Радзивіла і Холодний Яр. Два національних парки вже повноцінно функціонують. Сподіваюсь, найближчим часом зафункціонує і третій національний парк. В січні дві тисячі двадцять третього року міністерство підтримало розширення національного природного парку Тузлівські лимани. Відповідне клопотання було схвалено. Міністр особисто тримає на контролі це питання. Воно направлено до Одеської області з метою подальших дій з реалізації розширення. Національний парк поки що немає відповіді від Одеської О Д А про конкретні кроки. Будемо сподіватися, що Одеська адміністрація, департамент екології все-таки розпочне цю роботу.
Залишки затоплених кораблів та ракет, використання якорів, детонація боєприпасів, міни – все це руйнує морську екосистему. Ми повинні вберегти та захистити свою землю, військові на фронті, екологи у тилу, щоб і моря, і лимани, і унікальні національні парки продовжили існувати.